Належали люди, які належали до різних конфесій. Від імені Ради церков міжконфесійної міста Коростишева хочемо спільно помолитися короткою молитвою, так як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Боже, духи всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світом дарував сам Господи, покой душі спочилих, невинно убієнних воїнів, які загинули на території інших держав у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні туги, ні журби, ні зіткання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я хочу ще сказати два слова, тому що це пам'ятник не тільки воїнам, інтернаціоналістам, які воювали на території інших держав. Це нам пам'ять про те, що у нас поруч є сусід, який готовий покласти наше життя на території інших держав. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих воїнів. Якщо вони прийдуть сюди, то нас відправлять воювати в Європу. Всіх. Їм без, без різниці. Їм головне завойовувати, вбивати, знищувати. Московія вона такою була, і вона нам тут не потрібна. І ми потріб-, нам потрібно зробити все, щоб викорінити все те радянське, все те московське, яке вони нам насаджували. Починаючи з мови, починаючи із матеріальних цінностей, закінчуючи духовними цінностями. Все потрібно викорінити, тому що, як сказав їхній президент, сидячи там все на болотах, сказав, що Ядерна зброя і церква – це їхні два таких основних гаранта. Тож нам потрібно зробити з цього висновки і зробити так, щоб не їхньої мови, не їхньої віри, не їхньої церкви тут не було в нашій державі. І тільки тоді, коли ми це усвідомимо, тоді наші діти, наші хлопці не будуть гинути на території інших держав, захищаючи незрозуміло що. Сьогодні ми вшануємо пам'ять тих хлопців. Вони були героями, тому що вони е, гідно відстояли свій обов'язок, свій військовий обов'язок. Тож нехай Господь їх прийме, помилує, а нам дає сили об'єднатися, боротися і бачити ворога не серед своїх друзів, серед ближніх, серед тих, які сьогодні намагаються об'єднати нас, а бачити ворога в тому, хто дійсно є справжній ворог. А ворог – це праст, як воно є. Ворог – це Росія, це Москва. Тож нехай Господь дає нам всім сили у цій нелегкій боротьбі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую всім за спільну молитву. Дякую всім. Нехай Господь нам всім дає сили. Дякую.